Індекс щастя – це математика, якщо так можна сказати, тому що щастя, воно для кожної людини є, ну, скажімо так, індивідуальним. І відповідь на це питання, воно в дійсності лежить в двох площинах. Перша площина, вона наукова, і тоді ми говоримо про те, що для того, щоб людина була щаслива, то держава має виконати свої функції в повній мірі і забезпечити їй умови для щастя, і це ця перша складова. А друга складова, як би держава це не забезпечила, все решта залежить від людини. Так от, перша складова, індекс щастя, полягає в чому? В економічній складовій, в освітянській складовій, в сфері здоров'я, сфера культури і багато інших сфер. Тобто це те, що має забезпечити держава. Ну, тобто це те оточення, це той соціум, це ті умови, які держава має забезпечити для людини максимально комфортно, для того, щоб людина мала змогу бути щасливою. Це перша складова. І вона, а чому я говорю, що це мова математики? Тому що це все прораховується цифрами. А друга складова – це індивідуальна складова. І ось тут є такі дослідження і така методологія, яка мені особисто дуже подобається. Для того, щоб зрозуміти, скажімо, знову ж, наскільки людина щаслива, кожна людина, і зрозуміти, наскільки органи державної влади виконують свої обов'язки, забезпечують її щастям, не щастям, вірніше, умовами для щасливого життя, для достойного життя, треба робити соціологічні опитування. Треба складати спеціальні електронні анкети. Такі анкети є в дійсності, і такі дослідження вже робили, спробу робити в деяких місцевих громадах. І таким чином ми питаємо людей, чи вони є щасливими. І чи це, скажімо, щастя в тій мірі, в якій зобов'язана забезпечити місцева влада, забезпечила. Які в них там, наприклад, коли там повітря, дороги, як працюють магазини, як працює транспорт, як працюють правоохоронні органи. Тобто тоді є ця анкета, згідно якої йде опитування, і люди свого роду оцінюють свій рівень щастя в цій громаді, в той же час даючи оцінку діяльності органам влади. І ми на виході маємо дві складові, особливо якщо це робити в динаміці, там раз в півроку, наприклад. Ми бачимо динаміку, скажімо, внутрішнього комфорту людини, тому що якщо є ці всі зовнішні фактори забезпечити, то стає питання, а що тобі не вистачає для щастя? Значить, це твої вже внутрішні проблеми, це твої вже там, скажімо, замороки, з якими ти сам особисто маєш працювати. Бо не все ж залежить, зрозуміло, від зовнішніх факторів. В більшій мірі залежить від внутрішніх, але зовнішні так само відіграють роль. І вже повторюю, що в результаті таких Повторюваних соціологічних дослідженнях ми маємо два великих плюси. Ми бачимо динаміку, скажімо, гармонізації життя кожної людини і громади в цілому, а з другої сторони ми бачимо, як громада оцінює діяльність органів влади. І тоді, роблячи публічними такі опитування, ми даємо оцінку владі, яка вона, ця влада у нас. І якщо вона щось не така трошечки, то давайте її міняти на кращу. Мені здається, що ці, ну, якби інструменти, вони мають велике майбутнє, велику перспективу для України, і, зокрема, для України, тому що це такі інтелектуальні, високоінтелектуальні речі, які можна покласти на технологічну основу, і які можуть кардинально змінити українське суспільство в кращу сторону, і це відображається ще в нашій внутрішній ментальності, в нашому запиті, тому що ми, українці, тяготіємо до такого великого рівня самозгуртованості, самоврядування і меншої централізації влади. І оцей інструмент може цьому суттєво допомогти. І коли ми оцінюємо цю діяльність органів місцевої влади, ми не оцінюємо її абстрактно. Ми, згідно цього анкетування цифрового опитування, так називаємо цифрове віче, ми оцінюємо, як працюють комунальні служби конкретно. Ми оцінюємо, як працює сфера медицини, як правоохоронні органи, як система освіти як працює. Тобто ми дуже конкретно все оцінюємо. Не абстрактна влада, а конкретні обличчя. І тоді це, ну, доволі результативно.